Так, ну що ж, привіт, всім привіт. Ми, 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 ми. О, по-перше, я бачу письмо. По-друге, ми продовжуємо тут грати. Я хочу... Угу. Нас дуже близько... Коротше, по-перше, е, мідь позбирати було прикольно. По-друге, що тут за письмо? Так, тут, судячи за все, просять... Так, я зараз перекладу окремо. О, це треба десь слаймів, коротше, вбити і в гільдію шукачів. Тут, скоріш за все, ось так, так, так. Ага, нуль. А, ну це просто написано про те, що колодязь можу побудувати, байдуже. Як про колодязь і так без вас знаю. Я хочу заробити дві тисячі. дві тисячі і придбати за цей рахунок собі, тому що мені незручно, мені не вистачає місця. А також я зараз піду в шахту, тому що я хочу мідний інструмент. Ой, чуть не забув вас полити двох. Все. Що, справді йдемо в шахту? Ну так. Так, а де кузня? Блін, але я... А де? Ой, ось, до речі, ось тут е, гілдія пригод. Окей, потім розберемось. Я просто забув, хто саме нам казав, що він може зробити нам е, кайло. Тут запам'яталось? Це привітатись? Це побудувати куб. А, сороковий рівень в шахті, не цікаво, і десять слаймів. Окей, що то, що то, там нічого прям занадто цікавого для нас нема. Ну це ж не тут, точно не тут. А, да, я забув, що все, все зараз закрито просто. Ну, йду в шахту, коротше. Ну, п'ятий рівень. Одразу слайма бачу, ти мені потрібен для квесту. Але я не дуже хочу з тобою битись. Ти противний. А, з ним зручно бити, коли він один, і його просто заганяєш в кут і все. О! Вау. Я щось. Що це таке? Рубін. Прикольно. Але не запам'ятав, який саме камінчик з рубіном був. Хоча я не думаю, що там якийсь унікальний камінчик. Хоча ось цей камінчик також трохи по-іншому виглядає. Ти що таке? О, це спуск. Приємно. Нічого. О, гіоди! Ми потім їх повідкриваємо. Так, сап. Ой, насіння. Все. Наступний рівень. Тут нічого, на жаль, нема. О, тут ще слайм. Вперед. І давай, давай. Все, добив його. А, нічого не випало. Прикро. У, hardwood. Велике дерево. Так іди сюди, літаюча фігня. Не. Не. Ой. Не. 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 Ай. Не. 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 Ай. Ну, досить. І ти досить. Все, повбивав всіх. Кристальчик. Ой, можна сильний удар робити. Прикольно. Так, на. А ти тримай сильний удар. А, це блок, а не сильний удар. Все, ще одного вбив. Які ви противні. Мені не подобаються слайми. Ой, я хочу далі в Slime Rancher пограти. Да, це треба казати одразу після фрази «мені подобаються слайми». Казати, що хочу в Slime Rancher. О, ось цей прикольний камінчик. Це звичайний камінь. Так, руда.
Дай. Є. Ну, ну, інвентар. Що мені з тобою робити? О! Я тебе з'їм. Ну, з'їдай. Так. Молодець. Це справді тупо мені потрібен, мені прям необхідний е, backpack, наплічник. Який, який рівень? Ніхто мені не напише тут? Ай, ай, ну досить. Є, лох. Я переміг. Убив слимака. Який я сильний. О, я бачу, там щось валяється. О, і прохід. Ну, під... А, я не можу підняти. Да ви знущаєтесь. Я нічого з цього не хочу скидувати. Давайте дев'ять каміння сміття. Так, yes, ну все, тут ми до... До, до, до. Давай на наступний рівень. О, тут одразу спуск на наступний є. Напевно, наступний. Давайте спустимось одразу. Ой, коротше, все. Не хочу на шахті бути. Я втомився. Піти. Так, покажи, я десяту досяг? Ні. Ну і хорошо. Потім повернусь. Вже з скринькою нормально, з бекпаком нормальним. Так, мені треба п'ятсот ще заробити. Треба знайти, де мені відкриють. Вас, ідіоти. Давайте додому спочатку. Так, я повернувся. По-перше, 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 скидуємо все. Мені, здається, гроші треба, щоб від... Давайте я поки що візьму їх. Blacksmith. Так, все, я здогадуюсь, куди мені треба йти. В Blacksmith. Так, беру тебе, беру тебе, беру тебе. Ой. Не. Змішане насіння. Ти тепер тут. Так, і перевірити, скільки буде коштувати нам кайло. Треба йти до Blacksmith. Це десь ось ти. Я зрозумів. Ну, йдемо, йдемо. О, ось тут дошка з оголошеннями. Це не те. Левіс birthday. Можна його просто привітати. А де Левіс? Ви так байдуже, якийсь дід. Ну, нащо вітати з днем народження? Що за Джоджа Марк? Март, Джоджа Март. Це просто маркет якийсь. Покажи, що в тебе є. Джоджа Кола, Вопер. А, купа всього прикольного, прикольно. Купа всього прикольного, прикольно, да. І ось, ось, так, це точно він. Доброго вечора, коваль. п'ять пі ем, в сенсі вже вечір. Вже вечір, повертаюсь додому. Це неприємно. Так ти що ти тут стоїш? В кущах ти? За ким підглядаєш? Ох, nice day, isn't it? А, так. Він сказав, о, прекрасний день, чи не так? Ну так, стояти за кимось підглядати в кущах завжди прекрасний день. І тут неподаліку сидять діти, да. Це виглядає кріпово. Так, я дещо хочу. У мене є час, у мене є сили. Чистимо далі. Так, а що ти? А, ти тільки випікати можеш, блін. Хм. А чи є в мене? У мене є. На. Пік. Піки. Піке. Все. Так, знаєте що?
Мені цікаво, тут, тут же, здається, по мапі. Так, за озером є якийсь прохід. Ось тут. Давайте зробимо собі можливість тут ходити. Да-да-да, недостатньо хороше кайло. Є, я зробив тут прохід, в принципі, можу бігати тепер кудись сюди на південь. Тут якась ферма, як байдуже. Я ж не висплюсь. Коротше, все, побіжала зараз спати, щоб повністю відновити собі. Як його там? Витривалість. Ну, що б продати, що б продати? Я хочу, мені потрібен backpack. Я не можу без бекпака нормально кудись ходити. Ну, не знаю. Коротше, поспимо і потім подумаємо. Да. Так, вперед. Ой, дякую, дякую за дощ. Крафт. Так, зачекай, я не помиляюсь? О! Ось, баз... Так. Мені потрібен ти. Sap. Як я розумію, це щось типу масла, напевно. І з цього можна зробити добрива. Базові добрива. А ще field snack можна зробити собі. Хм. Так, давайте ти. Є. Але це треба потім, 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 потім. Але так, слухайте, в такому випадку треба побільше дерев нарубати. Да-да-да. А чим би займатись? Мені якось заробити. А на чому? Я не знаю, на чому зараз заробити нормально. Ну, типу, я продавав врожай, окей. Короче, поки що порублю дерева, щоб в мене було більше добрив. Треба було більше поля робити. Так, ну слухайте, в будь-якому випадку мені дерева потрібні. Ой, давайте тут спробую насіння позбирати. О, знайшов. Насіння є. Ну, слухайте, я непогано тут чищу. Ой, я ж хотів... Так, зачекайте. Да, я молодець, що тут чищу, витрачаю енергію, скоро піду спати, але перед цим я ж хотів ще под... пробіжатись, подивитись, що треба на, на нове кайло. Але знову ж, без бекпака нема сенсу нічого робити. Так, але перед цим розширяємо, розширяємо врожай наших невідомих рослин. Ну, а, це, це сокира. Я намагаюсь землю скопати сокирою. Ну, давайте об'єктивно, фізично це теоре... Ну, це можливо теоретично зробити, вспахати землю сокиркою. Так, але на цей раз тут ще буде добрива і рандомне насіння. Подивимося, що виросте. Що виросте, то виросте. Це не звучить як щось жахливе. Так, побіжали перевіряти, що їм треба, їм треба для кайло. Для кайла. Так, можна навіть з собою взяти. На всяк випадок. Вдруг, по-перше, вдруг він саме старе покращить, тому візьму старе. По-друге, візьму сливки. Ну і побіжали. Так, доброго вечора, доброго вечора. Як в тебе справи? Кажи, шоп. По-перше, у, ого! Він за двісті сорок одну. Так, це непогана можливість заробити, непогана можливість. Але, upgrade tools, це саме апгрейд. п'ять і дві тисячі. Угу, я зрозумів, дякую. Дякую. Тобто, ха, це дуже вигідно. Це дуже вигідно. Блін. Давай, давайте так, справді. Я ще, судячи за все, гроші зароблю. Тримай. Ой, я все... А, двісті сорок за всі!
Я думав, двісті сорок за одне. Ну, все одно їх всього чотири. Гаразд, мені лишилось двісті шістдесят монеток. І я зможу взяти собі backpack. Тим самим нормально починаючи, е, зможу нормально ходити в шахту. І з шахти виносити більше речей, тому що я так виходжу. Ну, виходить, я ще нормально не був в шахті. А ще якщо я буду носити з собою їжу в шахту, це топ буде. двісті сорок за чотири, шістдесят одна. Нормально. Це виходить десь в десять, в нас виходить одна е, залізна руда і десять вугілля саме. Тому так, тому так. Рибка ще непогано коштує. Так, давайте рибку продам. Не знаю, тебе продам карту. Я не знаю, що мені з тобою робити. Давайте спробую, я хочу подивитись, скільки коштує. Ой, вас двадцять. Продам. Всю двадцятку? Все, окей. Все продав. Мені цікаво, скільки буде коштувати все, що я закинув. Теоретично можна муші, тебе. А, а, а. Все складно. Але мені, ну, мені прям необхідний backpack. Ой, у мене енергія закінчилась. Ну, дорубай, будь ласка. Ой, дякую, все. Так, і переходимо в останній день в цій серії. Я за одну серію три дні проходжу, нормально. Якщо тут справжній рік був, то мені сто серій треба було б, щоб сто двадцять. сто двадцять дві серії треба було б, щоб повністю рік пройти, якщо б тут днів скільки в житті. Та, спати. Так, ти. Хм, пі-, непогано, не по-, сорок, всього за сорок. Одне, я зрозумів, ти, одна рибка сорок, це дуже непогано. Рибалити? Виходить, що майже вигідніше за все рибалити. Хоча в шахту також непогано йти, але всього сто п'ятдесят п'ять я заробив. Я можу заробити на рибалці. Гроші потрібні на backpack. О, все прекрасно. Все хорошо. Не паримось. Так, я все ще можу виростити паршіп? Мені здається, я один випадково сламав просто. Так, і тебе збираю. Все прекрасно, прекрасно. Паршіп в мене багато. Я це все можу продати. Ой, в мене енергії мало. Так, є, побіжали це все одразу продавати. Гаразд, давайте польємо спочатку врожай. Може енергії про... Так, може сам збір врожаю просто багато енергії займає. Побіжали. Ну так, слухайте. Давайте об'єктивно, уход за врожаєм дуже мало часу в нас займає. Ну, типу, один раз засіяти і кожен день поливати, це не так довго займає в нас часу. Як мінімум на п'ятнадцять грядок. Так, у нас де з дев'яти днів два чи три дні був дощ. Нам пощастило, але... А, та ну я забуваю постійно, що тут? дев'ять. Так, зачекайте, тут чому, що це? Да, я розумію, да, що? Чому тут знак наголосу? Тут же квести. Ні. Короче, побіжав додому. Так, купив backpack, а на залишки насіння. Ви подивіться, як я почистив ще ферму. Непогано. Ні, я просто хочу повністю мідні інструменти, тому, тому треба в шахту. Тому що теж дерево краще і швидше збирати з мідної сокири, ніж з незрозуміло якої навіть. Я просто вже витратив майже всю енергію. Побіжали звідси. О! Привіт! О, нам зараз будуть про цей Показувати. О, привітаю тут. Так, трьохкрапка, ага, ага, давайте. Що я бачу? Це е, Pelican Town Community Center. Громадський центр. Або те, що лишилось від нього. Ну, в будь-якому випадку. Anyway, я не знаю, як правильно перекласти anyway. Ну, щоб по, по сенсу лишалось. Да-да-да, для різних активностей використовувалася ця будівля. Зараз просто подивись на це. It's shameful. Так, я не розумію, що. Коротше, судячи за все, мені треба його полагодити. Але послухай мене. I sound like... Що? Joja Corporation просить продати йому? Pelican Town може використати ці гроші, але щось мене зупиняє, щоб продати його. Да-да-да, старі часи і так далі. Коротше, він такий, ой, продати, напевно, все ж таки вимушен буду. Вздихає. Ех, ну, пішли внутрь. Давай, заходимо. Знак питання. Хм, що це таке? Я вважав, Vincent і Jess просто грались тут. Це місце якесь, щось те там, як я пам'ятаю. О, привіт! Це що таке? Що? А, я помітив, він не помітив. Ту штучку там, якщо хтось не помітив тут. Щось трапилось? Все нормально. А я взагалі мовчу, судячи за все. Ти побачив щось? Хм. Так, я не буду здивований, якщо це місце буде повне е, криш з крис. О, знову ця штучка. <laughs> Він знову не побачив. Ти лякаєш мене, Микитка? Микитка. Так, я думаю, я піду додому. Ай, ні, я маю пообідати. Що це було в мене? Хей. О, якщо я в мене є зайвий час, ти можеш полагодити це місце. Та окей, без питань. Напевно, будемо цим займатися. Strange, дивно. О, я можу повернутися і полагодити цю будівлю. А скільки це буде коштувати мені? Тут питання, питання з ціни. Питання ціни. Покажіть. А, ні, де це не написано, скоріш за все. Я... Ех, потім, потім повернемось. Так, а я поки що йду туди, куди з самого початку збирався, а саме подивитись. Ні, я йду, я ж дивився вже кайло, я йду купувати собі тебе, backpack, привіт, привіт, на. Я знаю, що ти купуєш. чотириста п'ятдесят п'ять. Ти за двадцять чотири? А який сенс мені було просто... Окей, це дивно. Краще вже це продавати, ніж... Краще просто все продавати, ніж добрива. Як це дивно. На весь цей паршіп. І я йду купувати тебе. Да. Віддати за дві тисячі. Є. Да, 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 да. двадцять чотири слота. Але це всього ще один. А наступний скільки буде коштувати? Ну, подивись на нього. десять тисяч. десять тисяч. Але зато я тепер зможу спокійно собі. А чому мені його не помітно? Можу спокійно собі дозволити тепер йти в шахту і не хвилювати, що в мене не вистачить місця. І це... А, до речі, я дещо забув. Ну так, на першій можна заробляти, особливо якщо зробити не одну грядку, а дві. Ой, в мене... Я бачу новий квест. Red Problem. А, Коротше, відновити ту будівлю. Так, доброго вечора. Я повернувся, бо ти забув дещо мені продати. Ще parsnip seeds. На ще вас двох. Блін, тут ще є інші насіння, але. In the spring чотири дні до дорослішання. А, ну це головне посадити в навесні. А в нас зараз. А як можна подивитися, який зараз сезон? Якщо зараз не spring, буде трохи. Коротше, все, закуповуємо на всі гроші parsnip. Парн... Parsnip. Ось так, так, двадцять одна. двадцять одна грядка потрібна. У мене є п'ятнадцять. Розширимо грядка і посадимо. Так, я тут, я беру тебе, я беру тебе, я створю собі купу добрив. Ні, не те. Добрива, добрива. Є. Тридцятка добрив. Так, тут. Хм. Ні, я не так хотів. Можна прибрати. Я думаю, якщо не спахувати, воно саме прибереться, так? Як в Майнкрафті. Блін, енергія. Все як завжди. Ну, потерпиш. Блін, що я роблю? А, фух. Я ще встигаю кинути добрива. Головне в перший день, судячи за все, зробити. А там вже неважливо. Є, я висадив. І зараз на останню енергію поливаю. Як він це повільно робить? Я думаю, ну, потерпи. Він же не засне. Він просто може заснути зараз просто. Ні, ні, він заснув. Він заснув. А, ні, ні, ні. І він телепортнувся сюди. І там дощ. Кайф, да. А ці взагалі не виросли, тому що вони не були политі. Чотири насіння, ти не міг просто потерпіти трохи і не засинати просто посеред дороги. Яке дурне? Яке дурне? Ну що ж, так сказати, anyway, е, закінчимо на цьому це відео. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую всім спонсорам, яких ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить ці відео, якщо когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, підписка, вподобайка, коментарі і так далі, також не забувайте. Коротше, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте.